Дякую вам за розмову і на завершення даруємо вам в дорогу до перемоги персональну знижку на пальне від мережі «EGO».
Дякую. Дякую вам і дуже дякую за те, що ви запросили мене на свою передачу. І, можливо, там деякі питання вони висвітлювалися емоційно, але повірте, що я старався висказати те, що в мене є на душі, без всяких там речей, які зв'язані з тими чи іншими, будемо говорити, моментами для того, щоб можна було там когось заохотити, когось відбілити, а когось очорнити. Було дуже багато позитивного, були й деякі помилки, але я думаю, що ті, хто на сьогоднішній день користується тим позитивним, вони отримують від цього задоволення. Це, напевно, дуже важливо. Дякую вам.
Було дуже цікаво, вам теж дякую.
Дякую.